Вітаю! Зараз огляд найдоступнішого преміального кросовера, якого можна придбати новим на ринку України. З вами канал АвтоПрофессор. Alfa Romeo Junior знаходиться на головній площі Харкова. Це один із найбільших майданів світу і Європи. На задньому плані видно Держпром. Колись це була будівля уряду України. А ми повертаємося до автівки. Побудований Junior на Б-платформі концерна Stellantis, на якій також побудовано Opel Mokka, Peugeot 2008, Citroën C3 Aircross, Opel Frontera. Комплектація Спеціалі 1 255 000. Але ця автівка має найкращу комплектацію і найвідоміше ім'я. Колись на початку ХХ століття Альфа Ромео на рівних брала участь в перегонах разом з Porsche, Mercedes і Ferrari. До речі, ось емблема Альфа Ромео. Це герб Мілана, якщо я не помиляюсь, стилізований. Змій поїдає якогось чоловіка. Ця ж емблема розміщена в збільшеному вигляді на решітці радіатора. Матричні фари, чорний дах і багато дизайнерських елементів. Бачите, ось така фактура, і тут теж емблема Альфа Ромео. Трохи вигнутий спойлер на задній двері. Чорний світодіодний вигнутий фонарі. Щось подібне було колись на Мазератті, а зараз на Сузукі. Стосовно дизайнерських тенденцій сучасних кросоверів. По-перше, великий дорожній просвіт, за що їх і люблять. По-друге, натяк на спортивність, крос-купейність, тобто нахил заднього скла. Приховані ручки відкривання задніх дверей у стойках. Таким чином, підкреслюючи динамічність загального обліку, тобто помітна тільки одна ручка відкривання двері. Також, згідно сучасній моді, колісні диски повинні бути чорно-сріблястими з так званою алмазною гранню. Тут такий, бачите, круглий альфа-ромеївський дизайн. До речі, розмір коліс 18, 215, 55, 18. Доволі великі, як для кросовера Б-класу. Ще одна тенденція – відмова від хрому. Тобто, бачите, надпись «Спеціале» чорними літерами. Такий прийом використовують багато інших виробників. Також сучасні електронні системи безпеки, радар, адаптивний круїз, розпізнавання дорожніх знаків, двоколірне забарвлення кузова.
Тонування вже при виробництві, акулій плавник антени медіасистеми і багато електроприладів. Цей малюк має електропривід відкривання багажнику. Швидкий електропривід. Бачите, чорна напис Альфа Ромео, воно гармонує. Автівка біла, дах чорний, колеса чорні, написи чорні. Альфісти – це поціновувачі Альфа Ромео, побачать тут альфа-ромеївські риси в вигині задніх крил і характерному рисунку решітці радіатора. Ось так виглядає аварійна сигналізація. Джуніор, до речі, це молодшенький в лінейці Альфа Ромео. І ось така краса позаду. Погодьтеся, доволі стильно. Багато виробників використовують кольорові елементи контрастні. Бачите, ось тут червоний молдинг. Також червоне обрамлення, натякаючи на якесь антикрило, є в задньому бампері. Подвоєний вихлоп, правда, з одного боку. Зовнішні розміри цього кросовера типові для кросоверів Б-класу. Длина 4 метри 17 сантиметрів, ширина 178 сантиметрів, висота 153 сантиметри, база 2 метри 56 сантиметрів. Милуємось швидким відкриттям багажника. Багажник здається не дуже великим, але це тільки здається. По-перше, він має обсяг 410 літрів. Є ось така полка, якою можна регулювати висоту підлоги. Звісно, є підсвічування, крючки, розетка на 12 вольт. Запасного колеса я не знайшов. Мабуть, така комплектація. Полка, до речі, міцна. Ось такі червоні натяки є і всередині салону. Задні сидіння, звісно, складаються один до двох. Дуже просто. Ось такий важельок. Підлокотнику нема. Регулювання по куту нахилу нема. Це ж Б-клас. Але є кармани, є роз'єм USB-C. І, звісно ж, ізофікс для дітлахів. Позаду матеріали дверей тверді. На вигляд непогано, а на дотик, ну ви бачите, металеві ручки. Позаду достатньо місця для людей невеличкого зросту. Ось намагаюсь сісти сам за собою. Ось так це виглядає. Є ще 3 сантиметри.
На дальній відстані пересуватися, звісно, можна, але тільки вдвох. Ось така відстань до спинки переднього крісла. До речі, дах салону темного кольору. Приємний на дотик тканини. Попереду веселіше. Металеві накладки на педалі. Металевий порог з написом Альфа Ромео. Це плівка. Сидіння з подогрівом і масажем. І масажем. Підлокітник, який можна регулювати по довжині, але не висоті. І ось фірмовий козирьок панелі приладів Альфа Ромео. Звісно, кожане кермо з підкермовими ліпістками і такою красивою металевою вставкою. Трохи підрізано знизу, знову ж таки натяк на спортивність. Давайте покажу, як красиво запускається. Кнопка запуску двигуна на центральній консолі, майже підлокітнику. Ну, фактично Saab.
Засобів для прання бренду Персіл. Обирайте.
Прямокутний екран вписаний в круглі циліндри панелі приладів. Все ж таки економія відчутна. Пластик верхньої панелі твердий, емблема Альфа Ромео, але все виглядає приємно, поки не торкаєшся. Не знаю, чому сучасні виробники полюбляють чорний рояльний лак, на ньому залишаються подряпини і сліди від пальців. Тут теж чорний декор, а сам екран мультимедійки трохи повернутий до водія. Щось таке БМВшне. Ось тут приємні м'які матеріали. Ось так воно запускається, з'являється червона підсвітка. І бачите, червона підсвітка в дефлекторах вентиляції. Загалом в салоні затишно. Ще можу звернути увагу на стілантівський пристрій керування трансмісією. От ці кнопки Drive Mode, перемикання селектора автоматичної коробки і кнопка стоянкового гальма, вони є однаковими у всіх виробів концерну. Бездротова зарядка. Матеріал сидінь дуже схожий на кожу. Я не знаю, як вони це називають. Дуже схоже на кожу з тканевими вставками. В цілому виглядає приємно. Можу ще додати, що таки лімузинного простору тут, звісно, не буде. І взагалі салон нагадує кокпіт спортивної автівки. Цьому сприяє і темна стеля, і плотна посадка, і натяк на спортивний профіль сидінь. Тут теж вставки, але бачите, Матеріали тверді, напівм'який підлокітник, а тут твердо. Щодо комплектації, є всі електронні допоміжні системи, АБС, ЕБД, ESC, воно же ESP, подушки, бічні передні, переднатяжіння ременів, адаптивний круїз-контроль, утримання в смугі, розпізнавання знаків, електричне стоянкове гальмо, передні, задні датчики паркування і камера заднього огляду. За доплату можна отримати панорамний дах з електричним відкриттям і іншого дизайну, ще більш спортивне сидіння з алькантари. Я забув сказати про попередження про перешкоди і електрорегулювання сидінь. Ще кілька приємних дрібниць. Підсвічування салону вмикається сенсорно, і воно є світлодіодним, але підсвічування безпосередньо макіяжних дзеркал немає. Я розумію, чому так. Виробник намагався втримати приємлему ціну, щоб конкурувати з іншими виробниками і зайняти свій сектор ринку. Так красиво вмикається медіасистема з емблемою і профілем Альфа Ромео. Вже незвично, що дисплей мультимедійки не стирчить з передньої панелі, але так виглядає більш гармонійно. Ну, зараз спробуємо гучність перевірити. Громко! Дуже громко! Звісно, є налаштування високих, середніх, низьких частот звуку і так далі. Є вбудована навігація, українська мова, що приємно, тому що це офіційна автівка. Щоб вимкнути двигун, потрібно кнопку старт-стоп потримати кілька секунд. Цікаве спостереження. Рычаг відкривання капоту не функціонує, якщо не відкрита двері. Тобто відкриваємо двері, і тільки потім можна відкрити капот. Один раз. Відкривається просто, тут важель, і він, диво, на газових упорах. Це дуже-дуже зручно. Це загальна стелантівська силова установка, турбований Peugeot Citroën двигун 1.2 і електродвигун, вбудований в коробку перемикання передач, разом 136 сил. Така конфігурація є у всіх, але на Avenger, так, на цій платформі ще і Jeep Avenger побудований, на Avenger він віддає 100 кінських сил. Рекомендовані технічні рідини.
До збірки зауважень нема, все акуратно. Є додаткове електрообладнання, пов'язане з гібридністю. І є, як ви бачите, звичайна акумуляторна батарея Варта на 60 ампер годин, 630-680 ампер. Різнокольорові дроти для зручності, помаранчева охолоджувальна рідина. Все нове. На кожухі двигуна тканина. І бачите, з'являються написи по приналежності до концерну Stellantis і Valeo. Цей двигун не новий, але модернізований. Мені в коментарях писали, так, з ним були проблеми. Коли він мав гумовий ремень газорозподільчого механізму, і цей ремень був занурений в мастило. Від цього він поступово псувався, розпадався на шматки, і ці шматки забивали маслопроводи. В цьому двигуні ланцюг. Тобто основне зауваження, яке було до цього двигуна, усунуто виробником. Багато корисних дрібниць. Гумовий захист від пилу, така об'ємна, приємна шумоізоляція підкапотного простору. Звісно ж, безкаркасні склоочисники. Але жовте листя під капот пробралися. На дворі осень. І знову тест на якість автомобіля через зачинення капоту. Якщо з першого разу зачиняється, то автівка гарна. Зачинився. Добре. А ось так виглядає так званий рідний колір Альфа Ромео червоний. Епічно, красиво. Дуже приємний червоний металік, не гірше, ніж у Mazda. До речі, у цього екземпляра опціональний зсувний скляний дах і ще більш спортивні сидіння з алькантари, які виглядають космічно. І, звісно, крізь емблема Альфа Ромео. О, крізь. Можна змінювати колір амбієнтного підсвічування. І загалом є багато дрібниць, які вказують на непогану якість збірки. Ось бачите, войлочні ущільнювачі, які прикривають скло дверей. Це відображається, звісно, в тому числі і на шумоізоляції. Погодьтеся, симпатично. І ще один цікавий факт про Альфа Ромео і Stellantis. Бачите, всередині червона фарба не така яскрава металева, як зовні. Але я хотів розповісти про інше.
Stellantis спочатку співробітничав, потім зовсім викупив для себе бельгійську фірму, яка виробляє роботизовані автоматичні коробки перемикання передач Punch Power Train. І на цій автівці встановлений шестиступеневий мокрий, підкреслюю, мокрий робот з двома зчепленнями. На деяких модифікаціях концерну він має 7 ступеней. Це для тих, хто хвилюється щодо автоматичної коробки перемикання передач. І оскільки всі ці агрегати використовуються в різних моделях концерну, то я думаю, що про надійність і їх узлагодженість концерн потурбувався. А ось порівняння Джуніора по розмірах з Тонале. Як вам зелений колір? Тонале, звісно, більше. Але ж це інший клас. Ризикну припустити, що споживачами цього продукту можуть бути міські мешканці, невеличкі родини і люди, які цінують максимальну комплектацію за відносно невеликий кошт. Ще цікавий факт і спостереження. Якщо всі вкладення і зусилля стосовно розвитку марки Альфа-Ромео будуть марними, стане питання про її зникнення. Так що шана харківським підприємцям, які ризикують і привозять на продаж абсолютно нові європейські автомобілі до прифронтового Харкова. Головний висновок. Молодшенький від Альфа-Ромео приємний, сучасний, економний. Я перевірив при вас. Легко можна досягнути рівня витрат 5,5 літрів по місту при плавному режимі руху. Найцікавіше те, що він найкраще укомплектований, є найдешевшим, чи так краще сказати, найдоступнішим преміум кросовером. Марку Альфа-Ромео можна вважати преміальною. І якщо порівнювати його з однокласниками і по концерну Stellantis, і з іншими, він укомплектований найкраще за цей кошт. Навіть, наприклад, Nissan Qashqai більш дорожчий, гірше укомплектований. Тому, безумовно, таку автівку можна розглядати. Потрібно перевірити, чи зручно вам сидіти в цих спортивних сидіннях. Але з іншого боку, якщо вам потрібна більш містка автівка, то можна, звісно, знайти щось побільше, але це буде не Альфа-Ромео, не Мерседес, не BMW і не Audi. Вітання партнерам з корпорації «Автошкіл». Тримаємось разом, турбуємося про близьких, не забуваємо про сили оборони. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Я завжди відповідаю на всі питання і чекаю нових зустрічей з вами.